Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Акапела «Дударик». Художній керівник та головний диригент капели, заслужений діяч мистецтв України Дмитро Кацал. Про Трускавець не можна говорити без любові. Для трускавчан це їх дім.
Та й за тим Дунаєм, та й за тихим Дунаєм, молодець, молодець гуляє там молодець, молодець гуляє.
Молодець гуляє, молодець гуляє, та й молодець гуляє на той бік, на той бік гукає, та й на той бік, на той бік гукає. Подай перевозу, та подай перевозу, я перевезуся, я перевезуся на свою країну, та на свою країну, ще раз подивлюся, ще раз подивлюся.
Просимо, пане голове, ще трошки попрацювати.
Не будете упрямі, веселіте, спляшіте, друг друга потішіте, пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте, співаєм, скачем, пляшем, руками плещем, машем, руками плещем, машем, всі печали забивши, вином ся звеселивши, всі печали забивши, вином ся звеселивши, пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не З похмілля вже як ставши, ті же чарки в руки взявши, ті же чарки в руки взявши, другую ту як вип'єм, всі многая літа крикнем: многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 многая літа. Сотвори, Господи, даруй нам, Господи, многая літа. Браття, за край змагаймось, а ворогу не даймось, а ворогу не даймось. І разом як двигнемо, то й слави здобудемо. І разом як двигнемо, то й слави здобудемо. Слава Вкраїні, милій отчизні, од віку й до віку. На многая літа.
Ей, браття, добре співається, коли добре наливається.
За братство, за козацтво, за славне воїнство наше, за Україну будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей!
Ей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий, дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий, дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, я у чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий, дзвін, дзвін, дзвін. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні, коло Милої дівчини, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Гей, у мене був коняка, був коняка, розбишака, мав я шаблю і рушницю, ще й дівчину чарівницю, мав я шаблю і рушницю, ще й дівчину чарівницю. Гей, коняку турки вбили, ляхи шаблю пощербили, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась. За бучацькими степами їдуть наші з бунчуками, а я з плугом і сохою понад нивою сухою, а я з плугом та сохою понад нивою сухою. Гей, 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 мій чорний воле, нива довга в стернах поле, вітер віє, повіває, казаночок закипає, вітер віє, повіває, казаночок закипає. Ой, хто в лузі озовися, ой, хто в полі откликнися, скоро все засне під імлою, йди Вечеряти зо мною, скоро все засне під імлою, іди вечеряти зо мною. Зову! Луна за лугом гине, і за хмари місяць плине, вітер віє, повіває, казаночок розстигає, вітер віє, повіває, серце з жалю завмирає.
Познайомити з прем'єрою. Це наступний твір надзвичайно цінний для нас. Це є твір, котрий написаний самим Іваном Мазепою, гетьманом українським. І до нас до сьогоднішнього дня дійшли і текст, і мелодія. І ми спробуємо їх вже в сучасних інструментах, але перед вами заграти. «Ой, біда мені, чаєчці небозі». Іван Мазепа.
Ой, біда, біда, мені чайці небозі, що вивела діти при самій дорозі, є ще в зелененьком житті, де ж мені діти подіти, Призовет журавля к себі на пораду, брате мій журавлю, дай мені пораду, де ж мені діти подіти, прийдеться проч полетіти, як приспіє жито, треба дати мито, де ж я маю взяти, діток будуть брати, де ж мені діти подіти, прийдеться проч полетіти.
Не журися, моя сестро любима, за ким то приспіє, бо стараніє міє. Же твої малиє діти будуть, як орли летіти. Же твої малиє діти будуть, як орли летіти.
Ах же приспіває, мені жалю додає, є ще ж мої діти не можуть летіти. Де ж мені діти подіти, прийдеться Полетіти, де ж мені діти подіти, прийдеться проч полетіти. Ах, вже пожовтіло, полобно приспіло, зараз будуть жати, діток забирати. Де ж мені діти подіти, прийдеться проч полетіти. Де ж мені діти подіти, прийдеться проч полетіти.